Вітаю вас, дорогі друзі! Приємно знову бути з вами. І відразу почну з запитання. Згадайте, будь ласка, коли ви останній раз купували щось дуже-дуже цінне? Можливо, це був автомобіль. Можливо, тобто цінне, я маю на увазі, щоб воно було і найдорожче. Можливо, ви придбали будинок, можливо, ви придбали дуже дорогу техніку додому. Я знаю, в мене один знайомий, він сам будівельник. І він каже, щотижня я купую дуже дорогі речі. То котел за декілька тисяч доларів потрібно встановити, то якісь інші речі. Коли останній раз ви купували щось дуже дороге? І що це було? Згадайте для себе. Адже сьогодні ми будемо трішки говорити про купівлю і продаж, для того, щоб нам краще зрозуміти притчу, яку залишив Господь на сторінках Священного Писання. І ось, щоб ми цю притчу зрозуміли, ми з вами сьогодні вивчимо 3 уроки. Перший урок звучить так. Воно того варте. Будь-яка покупка, будь-яка, так мовити, знаєте, от кажуть в народі, зділка, відбувається після слів, після думки, коли чи продавець, чи покупець приходить до одного. Воно того вартує. І так в усьому. До прикладу, якщо я приходжу в магазин і хочу придбати там, туфлі за 3000 гривень. І я кажу, а чи продали б ви трішки дешевше? І з продавцем намагаюсь, знаєте, так дискутувати. Давайте, тому що воно не вартує 3000 гривень. А ось 2,5 воно того варте. І продавець каже, ну, та ні, 2,5 це прям дуже багато. Давай 2700, ну, там, чи 2800. А я кажу, ні, 2700. І ось ми сходимось на якійсь думці, і, до прикладу, 2700. І я вважаю, що 2700, воно того варте. 3, ну, я можу за 2,5, за 2700 в іншому місці знайти подібні і, можливо, чимось кращі туфлі. Але мені подобаються ці. І я кажу, воно того вартує 2700. І продавець, який їх продає, навіть зробивши мені знижку на 300 гривень, він каже, воно того вартує. Мені вигідно продати по такій ціні, і я буду у вигоді. І так, кажуть, відбувається будь-яка покупка. Чи це автомобіль, чи будинок, чи будь-яка інша річ. Воно того вартує. Я приходжу і дивлюся, сорочка, 1500 гривень. Ну, ні, вона для мене дорога. А ось за 800 гривень хороша, воно того вартує. І я заплачу кошти за цю сорочку. Так в усьому.
Чи коли я, до прикладу, шукаю нову роботу. Я вирішую, воно того вартує мого часу, моїх вкладень, щоб отримати потім цю заробітну плату. Воно того вартує або ні. Якщо ні, я просто не буду там працювати, або я просто звільнюсь. Так в усьому. Воно того вартує чи ні? Відносини. Коли хлопець з дівчиною зустрічається, коли у них, до прикладу, є конфлікти, є проблеми, хтось з них прийде до цього питання і скаже, а воно того вартує? Вибач, нам не по дорозі. І вони припиняються відносини ще до шлюбу. А хтось каже, ні, воно того вартує. Це прекрасна половинка. Я з нею хочу створити свою сім'ю. Воно того вартує. Я хочу цього. Це прекрасно. І він іде на цей крок шлюбу. Пропонує руку і серце. Так в усьому, друзі, всі наші ситуації, воно того вартує. Навіть коли ви йдете в церкву, знаєте, сьогодні людина вирішує, а воно того вартує. Якщо так, ви підете в церкву, ви прийдете без запізнення, або навпаки, воно того не вартує. Я залишусь вдома. Мені подобається таке християнство. Чи піти на молитовне служіння, чи піти, можливо, на домашню церкву, вивчення Біблії, воно того вартує чи ні? Так в усьому. Навіть коли я відкриваю Біблію, я прокидаюсь вранці і кажу, ну, ні, так, Боже, я розумію, це правильно досліджувати Слово Боже, але я запізнююсь на роботу, я спізнююсь. І мені потрібно бігти. І в цей момент я оцінюю ситуацію. Воно того не вартує зараз мені молитися і читати. Тому, друзі, справа в бізнесі відбувається, коли кожен сходиться на думці, воно того коштує. Оно того стоїть. Ісус розказав таку притчу. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає і купує те поле. Неодноразово ми бачимо, як Ісус різними методами намагається нам, грішним людям, розказати про це прекрасне місце, де немає ні страждання, ні горя, ні сліз, ні смерті. Що там є щось прекрасне, там є Бог, який любить нас. І Ісус намагається різними притчами про сіяча, про рибака, про гірчичне зерно, про ось цього купця розказати нам, наскільки Царство Небесне, воно прекрасне. Так в чому його краса? Ісус каже, Царство Небесне подібне до людини, яка заховала в полі скарб. Що знайшла в полі захований скарб. Чому в цей час так могло статися, що щось цінне в землі? Навіть сьогодні знаходять і шукають цінності в землі, там золото, діаманти або інші якісь цінні речі.
Одна із причин, каже, це тому, що тоді дійсно було дуже багато воєн, наступали одні на одних. Ось одна країна, там одна нація на іншу. Ось і навіть в Біблії ми читаємо, коли там Ізраїль з филистимлянами, сирійцями, вавилонянами, вони там собі <clears throat> воювали. І ось коли в цей час були гроші, ну, знаєте, банків таких не було, де ми сьогодні можемо їх на депозит покласти, на депозит, або десь їх інвестувати. І коли я знаю, що скоро прийде ворог, єдине, що залишалось, це просто заховати цей скарб десь в землю, зарити його, а потім, коли все завершиться, після війни прийти і цей скарб забрати. І ось так сталося, що цей скарб десь появився там, у полі. І людина, яка працювала на полі, в когось там обробляла, вона знаходить цей скарб. І Біблія говорить про те, що він іде додому і каже: дружина, продаємо все, що ми маємо. Осла, коня, овечок, наш будинок, все продаємо. Нам потрібно купити це поле. Нам потрібно купити це поле. Дружина каже: навіщо? Що, діти, все, ну, як, де ми будемо жити? Повір, але нам потрібно купити це поле. Можливо, дружина подумала, ну, щось з чоловіком не так. Якийсь він дивний. Але він каже, воно того вартує. Воно того вартує купити це поле. Що ж би це все значило? З однієї сторони, давайте подумаємо. Ну, цінність, що є для нас цінне? Ну, є Бог. Це є найцінніше, чим ми повинні дорожити. Є Господь Бог, який подарував нам спасіння. І ось я пожертвував усім, від чогось відмовився. Знаєте, кажуть люди, мені цього багато чого вартувало, коштувало. Я залишив свою компанію, можливо, роботу, друзів і вибрав Ісуса, тому що хочу бути з Ним. Я це все, як Павло каже, да, все це марнота, тому що я придбав дещо більше, дещо цінніше, і це є Господь. І з однієї сторони, якщо ми подивимось так, Ісус є той скарб, який ми знайшли. І чимось ми все-таки поплатили, відплатили, залишили і сказали: Ісус, ти того вартий. І здається, ну ось ця притча. Все зрозуміло, все на своїх місцях. Чи цього хотів навчити Ісус? Що Він є цінність, а ми такі молодці, знаєте, ось так відчайдушно всім пожертвували, сказали, ось Господь. Все це зробив ради тебе. Але знаєте, якщо ми так будемо думати, що в принципі не є погано, друзі, ця думка, вона правильна, але не до кінця. Тому що сьогодні багато людей так і говорять. Господь, та я ради тебе роки служіння віддав, я від цього відмовився, від цього відмовився. Коли ми читаємо 72-й псалом, псалом Асафа, почитайте про це. Як він каже, я засумнівався в Бозі, мало не посковзнулися ноги мої. Коли я дивлюся, як живуть безбожники, як вони, от він там прямо каже, як вони жирують, як вони говорять лайливі слова і процвітають. А я, який бажаю жити праведно, Живу в стражданнях, живу в немочі десь. Боже, можливо, дарма я це все залишив. Дарма я залишив все це хороше життя, яке мені пропонували друзі, яке пропонував мені цей світ. І я кажу, я ж такий молодець, Господь, все ради тебе. Скільки років я тобі служив, скільки років був я тобі вірний, а що ти мені, Боже? І знаєте, з однієї сторони, Ісус так, Він є наша цінність. Але якщо ми будемо дивитися на ситуацію, що ось Господь, подивись, який я молодець, і все це ради тебе, знаєте, ми тоді не до кінця зрозуміємо, а що таке Євангеліє? Ми тоді до кінця не зрозуміємо, а що таке Боже Царство і що таке Його любов. Щоб нам зрозуміти цю притчу, хто цей чоловік, хто цей герой, який продав все і придбав цю цінність. Візьмемо ще декілька з вами уроків. Другий урок, який ми повинні вивчити. Як ви вважаєте, відразу запитаю вас, хто встановлює ціну товару? Продавець чи покупець? Ану, дайте собі відповідь, можливо, порадьтесь там у своїй сім'ї, де ви нас дивитесь. Хто встановлює ціну товару? Покупець чи продавець? Знаєте, я завжди більше був схильний до того, що ціну товару встановлює продавець. Адже яку він ціну встановив, я приходжу за таку ціну і купую там чи черевики, той же самий хліб, огірки, помідори, одяг. Але я не хочу вас ні в чому переконувати, але експерти по бізнесу говорять про те, що ціну товару встановлює не продавець, а покупець. Чому? Тому що, давайте так, приведу вам приклад. Я пам'ятаю, коли ми з дружиною мали одружитись, ми шукали костюм. Шукали мені костюм на весілля, і ми хотіли, щоб він був сірого кольору. Тому що в цей час мода була, що всі костюми були синього кольору, ось, або чорного. А ми хотіли світло-сірий. І ось ми ходили по ринкам, по магазинам, і ось нам було складно знайти, от, до прикладу, ось такого кольору майже в мене був весільний костюм. І от ми ходили, шукали, шукали. Я пам'ятаю, ми зайшли в ЦУМ у Києві, де ціни, ну, хто з Києва, хто був у Києві, знає, там дуже великі. І ось ми зайшли і кажу, давай ми чисто просто подивимось. Навіть якщо є такого кольору, ми розуміємо, що там нам, як то кажуть, ціни не по зубам. Ми не будемо там купувати цей костюм, тому що він дуже дорогий. І ось я пам'ятаю, ми підійшли і дивимось, штани коштують, ну, ніби, ну, нам здавалося, що це костюм, 18 тисяч гривень. Але це, друзі, були одні штани. А піджак, жакет, коштував ще 25 тисяч гривень. Питання, чому? Тому що там якісь нитки були золоті? Ні, друзі.
Чому така ціна? Тому що просто є люди, які готові за це заплатити таку ціну. Не тому, що продавець собі так вирішив. Так, десь він вирішив, але тому, що є люди, які готові за це заплатити. Є сумки, є туфлі, є плаття, які коштують тисячі доларів. Не тому, що там аж настільки класна, можливо, ця тканина. Так, я вірю, вона якісна, вона приємна, вона ніжна, вона комфортна для людини. Але чому такі великі ціни? Тому що є люди, які готові за це платити. Подивіться, будь ласка, які дивні речі купують люди на аукціонах. Я пам'ятаю, коли одна зірка ночувала в готелі, ось, і прибиральниця зрозуміла, що це жуйка на столі, яка в готелі залишилась, це після цієї зірки, це велика, популярна співачка, не буду говорити, хто вона. Вона жуйку продала на аукціоні за 10 тисяч доларів, сказавши, що ось ця зірка жувала цю жуйку. І знаєте що? Люди придбали. Є один бізнесмен, який придбав щось за 200 з чимось тисяч гриби, які дуже швидко псуються. Коли його спитали, навіщо, він каже, ну, я не знаю. І таких речей багато. Але чому такі ціни? Тому що є люди, які готові за це платити таку суму. Тому, друзі, пам'ятайте оцей момент. Якби, знаєте, ми не купували цих речей дорогих, таких цін би і не було. Тому не говорять, ціну встановлює покупець. І знаєте, якщо так просто задати зараз от питання, а скільки коштує Ісус? Скільки коштує Ісус? Ми знаємо, що Його кров, Його жертва, вона безцінна. Але Юда оцінив 30 срібняків. А в скільки я сьогодні його оцінюю? Можливо, коли я вирішив проїхатись зайцем у трамваї, у тролейбусі, в маршрутці, і вирішив це зробити так, нечесно. А можливо, в цей час я продав Ісуса за 8 гривень? Ось моя вірність йому. І я сказав, воно того вартує. Не заплатити 8 гривень. Можливо, сьогодні я Ісуса оцінив в одну чарку, тому що можу собі дозволити випити. А можливо, у пачку сигарет, називаючи себе християнином і послідовником. А Писання говорить, не роби цього. Можливо, звучить дуже радикально, вибачте мене, але мені чомусь здається, що те, що я кладу, що я ставлю на компроміс за вірність Ісусу, можливо, стільки я його і оцінюю. Стільки він для мене коштує.
Але йдемо далі. Ми бачимо, що хоче нас навчити Господь цією притчею. Щоб, друзі, нам ще зрозуміти цю притчу, третій урок. Перший. Будь-яка покупка відбувається після слів, після думки «воно того вартує». Друге, ціну встановлює покупець, а не продавець. А третє, цінне те, що всередині. Ми платимо за те, що всередині. До прикладу, коли я приходжу купувати пару черевиків, і мені кажуть, вибачте, цієї пари немає, але є коробка від цих кросівок. Вас це влаштує? Купите ви за 3000 гривень коробку від цих черевиків? Ні. Можна без коробки, але мені цікаво те, що в коробці. Мені цікаві ці туфлі чи кросівки. Або коли я купую автомобіль. Так, він може бути поржавілий, він може бути ще якийсь. Але мені важливо те, що там всередині, щоб там він був цілий, щоб він їхав. Ну, якщо людина, звичайно, ставить собі таку ціль. Цінне те, що всередині. Коли я купую шоколадку, чи важливо мені обгортка? Ні, мені цікаво сам шоколад. Я думаю, моя б дружина образилася, якби я подарував їй просто пусту обгортку <laughs> без шоколадки. Цінне те, що всередині. Знаєте, коли злодії хочуть пограбувати банк, вони не сядуть навпроти нього на вулиці і думають, яка гарна архітектура у цього банку, давайте ми його пограбуємо. Ні, цікаво те, що в банку, те, що всередині. До прикладу, якщо я хочу придбати пити воду, тому що в мене спрага, так, для виробника оплачується і сировина, з якої зроблена ця пляшка. Але мені важливо, що сама пляшка? Ні. Мені важливо те, що всередині. Мені важливо напитись, випити цю воду, тому що мене мучить спрага. Я плачу за те, що всередині. Коли я купую олію, там, соус, ще щось, важливо те, що всередині. Не знаю, наскільки ви погодитеся, але от, власне, це ще один закон про те, за що платить людина. Цінне те, що всередині. Знаєте, коли ми з вами читаємо цікавий вірш в посланні до Коринтян, другому розділі, прошу вибачення, не другому, а якщо я не помиляюсь, так, друге послання до Коринтян і розділ 4 сказано: «А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили Божа була, а не від нас». Ми цей скарб маємо в глиняних посудинах. Або сказано про Савла, якого Бог покликав на служіння. І він каже до Ананія: іди, тому що він для мене що? Посудина вибрана. Тобто, іншими словами, друзі, хто є ми з вами? Біблія говорить про те, що ми з вами є ось ця посудина. Ми навіть не те, що ми всередині, ми є ось ця оболочка. Ми є те, що може нас наповнювати.
Ми є цією ємкістю. І є щось цінне, чим ми повинні наповнятися. Любов'ю Господа, силою Духа Святого. Написано, і переповнились вони Духом Святим, про апостолів сказано в книзі Дії святих апостолів. Тобто ми з вами є посудина. Ми з вами є посудина. Цінне те, що всередині. Пам'ятаєте, коли Ісус був в Гефсиманії, які слова Він сказав? Господи, душа моя смертельно тужить. Душа моя смертельно скорбить. Не вухо, не рука, не нога. Душа, серце. Біблія говорить, більш усього хранимого храни що? Бережи серце своє. Ось що є дуже цінним. Чим я сьогодні наповнюю своє серце? Що я сьогодні дивлюсь? Що я сьогодні слухаю? Чим я сьогодні наповнюю своє серце? Біблія говорить про те, що ми є посудина. Так ось притча про чоловіка, де Ісус розказує, Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості йде, та й усе, що має, продає та й купує те поле. Ми говорили про те, що є один погляд на цю історію. Це те, що Ісус є цінність, а ми такі молодці придбали цей скарб. Так, ми зробили цей вибір, і це прекрасно. Але щоб зрозуміти повністю і більше, що таке Боже Царство, що таке Євангеліє, друзі, послухайте, будь ласка. Книга «Христос. Надія світу» або «Наглядні уроки Христа» сказано: притча о купце, искавшем хороших жемчужин, имеет двойное значение. Она говорит не только о людях, стремящихся к Царству Небесному, но и о Христе, ищущему свое утраченное наследство. Христос, небесный купец, ищущий хороших жемчужин, видел в потерянном человеке бесценный жемчуг. Тобто ця притча, друзі, має ще один урок. Що цей купець є Ісус Христос. І Він купує, Він знайшов цей скарб. Але ми говорили про те, що цінне є що? Те, що всередині ми є лише посудина. Ісус – це є той, хто знайшов цей скарб і заплатив велику ціну, щоби мати цей скарб. Бог не считал человечество никчемным и недостойным. Он смотрел на него во Христе и видел его таким, каким оно может стать благодаря искупительной любви. І ось послухайте наступні слова. Он собрал все богатства вселенной и отдал их для того, чтобы купить эту жемчужину.
Ісус віддав все багатство. Він віддав найцінніше. Він віддав наше своє життя за мене і за вас. Ось, друзі, що таке Царство Небесне. Це коли Господь віддав все, все ради мене і вас. І Він оцінив дорого. Ісус там, на хресті, сказав, воно того варте. Навіть тоді, коли в нього плювали, в нього били, з нього знущались. Ісус знав, що ми не ідеальні. Ісус прекрасно знав товар. Ми не до кінця знаємо, коли купуємо чи хліб, чи якісь овочі, фрукти, чи коли купуємо автомобіль. Ми до кінця не знаємо, який він всередині, чи коли я купую електроніку, я до кінця не знаю, наскільки вона буде гарно мені працювати. Але Ісус точно знав, які є ми. Він знав наше лукаве серце. Але Він сказав, воно того варте. Тому що Господь не дивиться на те, якими ми є, як ми читали, а ким ми можемо стати. Ісус вірив в нас там, на хресті. Він помирав за мене і за вас. І навіть коли сьогодні, можливо, інколи, Біблія говорить про те, що наші гріхи розпинають Ісуса. Ми робимо боляче нашому Ісусові. Але Господь все одно прощає і каже, воно було того варте. Я вірю, що Він покається. Я вірю, що Він оцінить небеса. Я вірю, що Він прийме мене як свого Спасителя. Друзі, Ісус оцінив нас дуже дорого. Ми говорили про те, що ціну встановлює хто? Покупець. Можливо, Ісус би сказав, можливо, меншу ціну, Отче, давай я заплачу. Ні. Він заплатив велику ціну за нас, де ми маленька пилинка в космосі. Ісус віддав життя. Він дорого нас оцінив. Написано, ми куплені дорогою ціною. І парадоксально те, що Він заплатив не за те, що всередині. Він заплатив велику ціну за обгортку. Тому що написано, ми з вами є посудина. Але Ісус знає, що коли ми його приймемо в своє серце, ось де наша цінність. Хоча Він вже тоді нас оцінив. Але, друзі, що робить нас цінними? Це те, що ми є діти Божі. Ісус оцінив обгортку. Це парадокс. Ми ніколи за обгортку не платимо. Ми хочемо те, що всередині. Нам це важливо. А Ісус так дорого оцінив нас. І каже, ти достоїн небес. Я хочу повернути те втрачене щастя, для якого я тебе створив. Друзі, ось в чому краса цієї притчі.
Не тільки тому, що я молодець і віддав щось, чимось пожертвував за Ісуса, і потім кажу: Господь, а що ти мені дав взамін? А парадокс в тому, що Господь, який, можливо, проходив вселеною, і десь там у галактиці молочний шлях, побачив цей діамант з назвою Земля. І каже: Отче, скільки це коштує? А Отець каже, це коштує дуже дорого. Це коштує всього. І причому цей діамант, він не ідеальний. Він має тріщину під назвою гріх. А Ісус каже, я готовий заплатити велику ціну. І воно того вартує. Ось таку, друзі, любов проявив до нас Господь. Ось краса Його любові. Ось краса небес. Ось краса Царства Небесного. Тож давайте не відкинемо цю любов Божу. І пам'ятайте, що любов Божа не залежить від вашого статусу, не залежить від вашої зарплати, від вашої фігури. Не залежить. Господь каже, ти того був вартий, що на хресті я постраждав за тебе. Ти вартий спасіння. Настільки я тебе полюбив. Друзі, це парадокс. Давайте кожного разу, якщо десь колись ми будемо робити якусь покупку, пам'ятати, якою ціною викупив нас Господь, як дорого Він нас оцінив. І Він сказав, воно того вартує, тому що Він не уявляв небес без нас. Давайте подякуємо в молитві Богу за цю прекрасну любов. Господь наш Бог, дякуємо Тобі за те, що в цій вселенній Ти знайшов нас. Ти не пройшов мимо. Ти побачив нас цінність. Ти нас дорого оцінив. І Ти віддав все. Ти віддав життя. Ти залишив небо ради нас. Знаючи, які ми не ідеальні, знаючи те, що ми будемо противитися, ми будемо відходити від Тебе, ми будемо зраджувати Тобі. Але Ти все одно пішов на цю жертву. З надією в те, ким ми можемо стати в Тобі, Господь. Дай нам цінувати цю любов. Дай нам, Господь, Тебе дорого оцінити. Не продавати Тебе через наші компроміси, коли ми йдемо на гріх. Господь допоможе нам цінувати цю любов, берегти цю любов і відповідати Тобі взаємністю. Будь прославлений, будь возвеличений, Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо, що ви були з нами. Бажаємо вам Божих благословень. До нових зустрічей.